Село Шаповалівка Конотопського району. Саме тут у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році відбулися ключові події російсько-польської війни. Гетьман Іван Виговський розбив військо російського царя, яке взяло в облогу Konotop. Сьогодні вшанувати пам'ять цих подій прийшли патріоти, політичні діячі та просто пересічні громадяни. Е, Розкажіть, будь ласка, про події Конотопської битви.
Ті події, які трапилися у червні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, вони досить знаменні для української історії, оскільки це досить така велична перемога української зброї. Чому так трапилось? Через те, що там Москва після перших вже домовленостей вона почала скасовувати і наступати на українські вольності, вносити розбрат. Відповідно, гетьман Іван Виговський організував українців, організував козаків, в тому числі і союзників, там скільки в його війська були, там і татари, були і поляки. І в цей час, коли Росія хотіла в кожному місті України мати воєвод своїх, відповідно скасовувати права, так як вбачали ці території своєї землею, то козаки якраз постали проти цієї московської навали. І саме в цій місцевості, де ми знаходимося, в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році у червні сталася битва, і під час якої полягли основне, навіть кіннота основна московська, основне відбірне військо зазнали нищівної поразки. І настільки ця поразка була величезною, що навіть у Москві почався шок і хаос, почали готуватися до того, що військо Івана Виговського піде на Московщину і реально там могла здобути цю, цю державу. І такий реальний, реальний перелік був. Але і в цій перемогі є велика доля прикрості. Прикрість в тім, що в цей час, коли після цієї перемоги кошовий Іван Сірко, він пішов похід на Крим, відповідно, союзник татари відпав від війська Івана Виговського, і зрештою це завершилось тим, що Іван Виговський мусив восени зректися своєї влади. Його, по суті, змусило. З одного боку, це така велична перемога, а з іншого боку, політична роздрібленість, розсвареність, вона все звела на нівець.
А, тобто, як ви вважаєте, яке історичне значення має ця битва для, Укра... для української історії?
Ну, це історичне значення про те, що Україна, українці можуть становити досить потужну військову силу за умови, що вони об'єднаються, вони проти, можуть протистояти будь-якому ворогу.
Боже, очисти нас грішних і помилуй нас повсякчас і на віки вічні. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. До праведних приєднай нас помилує, бо він добрий і людинолюбний. Амінь. Окроплюється пам'ятник цей за славу Божу, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Пане Олег, скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, значить ця подія, Конотопська битва, для української історії, для українського народу взагалі?
На превеликий жаль, Конотопська битва в старі радянські часи, коли викладалася історія, коли поширювалася історія, вона замовчувалася. І це зрозуміло, адже нам, і не тільки українцям, але й всім поневоленим народам, які тоді проживали в Радянському Союзі, нав'язувалася історія, минуле через призму кремлівських окулярів. Так, як це було вигідно Москві, а не так, як це було насправді. І ось сьогодні, коли починають відкриватися архіви, коли сьогодні історики мають реальні можливості дати правдиву оцінку подіям, які відбувалися, ми би, українці, якщо би на то була, звісно, політична воля влади, якщо би ця влада була достатньо патріотичною, якщо би ця влада розуміла, що треба робити заради укріплення єдиної нації і перспективи майбутнього, ми мали би такі свята не тільки культивувати, а й поширювати, розказувати про них, говорити про те, що, захищаючи свою землю, вони зібралися, оці козаки під проводом гетьмана Виговського, надзвичайно грамотно провели військову операцію і погнали з української землі, зі своєї богом даної рідної землі, тих, хто хотів принизити, тих, хто хотів забрати майно, тих, хто хотів закріпачити. Отже, ем, цей приклад для України, для особливо майбутнього покоління, цей приклад має бути особливим. Тим більше, що, на жаль, в українській історії не так вже й багато є отаких справжніх реальних перемог, але вони є. І їх, і про них треба говорити, їх треба е, культивувати. І не тільки маємо сльози пускати за тими, хто загинув, а й тими, хто проявляв свою мужність, свою звитягу, ем, свій героїзм, ну, заради того, що ми сьогодні маємо українську державу.
А, Дякую. Скажіть, будь ласка, сьогодні святкування Конотопсь... е, річниці Конотопської битви не досить масштабне. Чи плануєте ви збільшити масштаб цієї акції, можливо, в майбутньому? І яким чином?
Сам факт важливо, що ця подія, вона є незабутою. І я хочу дуже подякувати і низько схилити голову перед, власне, українськими селянами, тутешніми селянами от з тих місць, які і ем, започаткували оці святкування е, ще багато років тому назад, коли вже була проголошена українська держава, і, власне, вони нагадали всім українцям, що були такі події. І я переконаний, що ем, кожного року такі святкування, незважаючи на позицію влади, яка постійно хоче загравати з е, східним сусідом і якби кремпується і боїться е, сказати про такі події, але такі е, свята, це повинні бути свята для нації. І е, якщо влада не сприймає того, чого потребує нація, та влада повинна піти. І, власне, я якраз переконаний, що кожного року е, святкування Конотопської битви, воно буде набирати більш масштабніших обертів. Тим більше, що от сьогодні якраз і пропонувалося, що не тільки тут, в цьому селі, треба і в самому Konotop, вже може на другий рік, триста п'ятдесят третя річниця, провести відповідні заходи. Зрештою, про це повинна знати вся Україна.
Дякую на цій оптимістичній ноті. Все. Дякую, до побачення.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть! Україна!